Після відкритого збройного вторгнення російського агресора на територію України і Чернігівщини, відповідно, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, народ і влада, звичайно, це підтримала, актуальна стала проблема повного очищення публічного простору від символіки тоталітаризму російської імперської політики. І одним з таких символів є якраз прізвище Павла Білова, росіянина, який народився в Шуї, Володимирській губернії, генерал-полковника, який ще на початку ХХ століття брав участь у завоюванні комуністичного режиму на території Росії, воював проти Української Народної Республіки вже тут, на території України. Потім в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році він уже як старший офіцер брав участь в агресії Радянського Союзу проти Польщі сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Нагадую, що тоді якраз Радянський Союз був союзником нацистської Німеччини. І після того, як уже Гітлер напав на Радянський Союз, він з тисяча дев'ятсот сорок другого року почав командувати шістдесят першою армією, і в тисяча дев'ятсот сорок третьому році він і його армія брали участь у вигнанні нацистських окупантів з території Чернігівської області і, відповідно, з міста Чернігова. Я хочу нагадати, що всі командуючі фронтових армій, дивізій, армій, фронтів, їм підпорядковувалися загороджувальні загони, які гнали бійців на смерть всупереч здорового глузду. І, відповідно, шістдесят перша армія на території Чернігівської області, як і на всій території України, брала участь у повальній тотальній мобілізації наших земляків і гнали на битву за Дніпро. Тоді дуже багато людей загинуло. Також я хочу нагадати, що вулиці, е, міста Москва і ще чотирьох російських міст мають назву на честь Білова. І Чернігівська міська рада в цьому році вирішила перейменувати цю вулицю на честь уже захисників України, славетної, легендарної першої окремої танкової сіверської бригади Збройних сил України, яка до війни, мається на увазі до дві тисячі чотирнадцятого року, місце постійної дислокації була у нас на території Чернігівщини в селищі Гончарівськ. Це славетна танкова бригада, яка вже з березня дві тисячі чотирнадцятого року почала боронити від російського агресора Україну, прикривала північні кордони, нашу Чернігівщину. У дві тисячі п'ятнадцятому Році, уже з лютого місяця, вони брали участь в битві за Дебальцево, причому достатньо успішно били тоді ще російські танки хвальони і розбивали їх. Дуже мужні були. Я хочу сказати, що коли почалося повномасштабне вторгнення, повномасштабне вторгнення з двадцять четвертого лютого, основою оборони Чернігівщини, безпосередньо Чернігова, була саме перша танкова бригада на чолі з Леонідом Ходою, командиром бригади, полковником. Ця бригада свершила дуже багато подвигів, тільки за підтвердженими даними. Що таке підтверджені дані? Це коли фотографують чи на відео знімають знищену техніку. Так от, е, бригада, бригада знищила е, понад п'ятдесят одиниць бойової техніки, хоча всі ми розуміємо, що їх було вдвічі чи втричі більше. Крім того, я хочу сказати, що бригада фактично врятувала разом з іншими захисниками України Чернігів. Особливо важка ситуація була двадцять п'ятого, двадцять шостого і особливо в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді якраз е, свершили свої подвиги і загинули смертю хоробрих Максим Білоконь і Олексій Синюк. Їх було нагороджено високим званням Героя України, на жаль, посмертно. Ця бригада, один з її батальйонів, брав участь в найзапеклішій, найкривавішій обороні підступів до Чернігова, це висота біля Новосьоловки. І, звичайно, що саме ця бригада в основі всіх інших військ очолила вигнання і повне визволення Чернігівської області від рашистів наприкінці березня, початку квітня дві тисячі двадцять другого року. І потім частина її прикриває наші північні рубежі, нашу Чернігівську, Сумську область, а всі інші зараз воюють уже на Сході. Я хочу сказати, що подвиги бійців нашої першої окремої танкової бригади настільки були потужні, що двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року президент України удостоїв бригаду, значить, відзнакою за мужність і звитягу. І я хочу сказати, що і сам командир бригади був нагороджений, слава Богу, живий і здоровий Леонід Хода, званням Героя України, і він є почесним громадянином міста Чернігова. Тому е, ця вулиця, ця вулиця, на якій стільки е, перебували наші танкісти, боронили якраз на цій, в тому числі і на цій вулиці від російського агресора, тому цілком, як кажуть, обґрунтовано, що вона тепер має таку славетну назву.